Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, уже весь світ знає, що Московія – це окрема варварська і дикунська цивілізація з назвою «Руський мір». І вони це демонструють щоденно, щоб не забували. Так, а то в декого коротка пам'ять, так щоб не забували. І от в зв'язку із цими м, трампівськими санкціями проти гаманця, як то кажуть, Путіна, <laughs> я маю на увазі Лукойл, там, і всяка там Роснефть, і, і все таке інше, то на Заході стали писати, що ну, тиша з боку Росії. Росії нічим відповісти. Так, вона мовчить на те, що зробили англосакси, ну так скажемо. <laughs> Це Трамп, ну і дев'ятнадцятий пакет з унітазний, як його назвав. Так. <laughs> Путін з боку Євросоюзу. Тобто заборонили туди відправляти сантехніку, унітази. Ну, а на що їм ті, ті унітази? <laughs> Вони все тут покрали з України. Ці всі унітази таскали з собою. Ну, уявіть собі, який рівень дикості і варварства повинен бути в людини, яка по окопах таскає з собою унітаз або пральну машину. Ну, вони такі, ну. Ну, це факти. Ми можемо не бачити їх, чи закривати очі, чи ще що-небудь. А це факти. Так. Так що ж пишуть московити? От я взяв і проштудіював. Що ж вони пишуть на оце звинувачення Заходу, що Московія то ніяк не реагує, в неї немає аргументів ніяких, щоб вона могла відповісти адекватним чином оцим англосаксам, оцьому Заходу, цим Сполученим Штатам Америки і таке інше. Виявляється, що в цьому сила.
Путіна, сила Московії. Так. Це витримка неймовірна. От всі як один пишуть. Або про Московію, що в неї величезна витримка, тому вона мовчить. І про генія Путіна, який теж мовчить. А поки він мовчить, у Московії відбуваються цікаві дуже речі. В чому ці цікаві речі? Вони полягають в тому, що є такий Міллер. Так. <laughs> Не Міллер, а Міллер. Так, і не Міллер, як то там отой е, е, ен ка ве дист е, у м, пригоді, сол, пригодах солдата Чонкіна. Там був такий. Теж. Воно якось все е, крутиться в одній іпостасі, кажучи науково. <laughs> Так от, Міллер сказав, що «Газпром» – це надбання всієї нації московської. Це державна установа. І так як вона закінчила минулий рік із е, збитками і дефіцитом понад шість трильйонів, страшно сказати, трильйон – це тисяча мільярдів, так. <laughs> То раз вона належить нібито народу, ну це так вона належить народу, як належали колгоспи, е, заводи, там, пароплави, все останнє, все вокруг колхозне і все вокруг моє. Так, це брехали. І деякі ідіоти вірили в те, що так, нас же немає капіталістів, а найбільшим капіталістом була держава, яка оббирала так, що ніякий капіталіст ніколи собі нічого подібного не дозволяв. От тепер, ну, ми тепер бачимо, що весь цей маразм, який, ну, не прижився НЕП, ну, це не їхнє, це не їхнє, це індивідуалізм, це англосакси, це українці, так. А от в них колективізм, все належить общині. Так, ніхто не, не має ніякої власності, все належить общині, це їхнє, московське. І от і тепер Міллер заявив, що оцей весь борг е, цього Газпрому, він лягає на кожного московита. Кожен тепер має ці борги. А так як всі там майже, це ж не тільки «Газпром», <laughs> уявляєте, там і «Лукойл, і все останнє. А що буде зараз, після накладання цих санкцій? На кожного, і це треба поділитися кожному, треба допомогти. Ну, так, як допомагали у Радянському Союзі. Так.
От е, різні способи і методи від прямого із'яття, так, як це робилося, наприклад, в Україні у там, двадцять першому році, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, в сорок шостому, сорок сьомому роках. То прийшли і забрали. Так. До е, ну, виписки якихось папірців, так, <laughs> так, облігації державного займу і все, які будуть добровольно-принудительні є, які вже є добровольно-принудительні, коли ти повинен віддати, наприклад, то це ж від, теж від них ішло, від московитів-андрофагів в Радянському Союзі, здати дванадцяту зарплату, так, державі, яка нібито так піклується про своїх громадян, неймовірно, і маса дебілів, які б хотіли повернутися туди назад, щоб над ними знову знущалися і так про них піклувалися. Ну так же. Ну, зайдіть в інтернет, подивіться, що там московити розміщають, як там все було прекрасно, як все було хорошо, все вокруг колхозне, все вокруг моє. А зараз ні. Так от вам нагадали, як це ні. Та «Газпром» належить вам, московити-андрофаги. Вам належить. Не капіталістам якимсь там із ЮКОСа. <laughs> Так. Ні, він належить вам. І платить будуть не капіталісти, а будете ви платити. Понял, да? <laughs> Ну і врешті-решт ми можемо зробити ще глибший висновок про те, ну це да, для Дональда Фредовича висновок, він же ж читає і слухає мене, це ви мене можете не слухати, а Дональд Фредович слухає, так. <laughs> Через своїх там помічників, так от, тому що деякі професори глаголять істину. Так от висновок ми робимо, що з Московією зараз можна робити, що хочеш. Так. Виправдання московити-андрофаги найганебнішій поразці своїй знайдуть. Так. Ось оте, що немає ніякої реакції на акцію Трампа. Там тисячі і тисячі, всі як під копірку, ну різними словами, звичайно, говорять про те, що Росія мовчить, тому що в неї неймовірна витримка. І у Путіна це не якісь там балаболи, ідіоти, там, дебіли, і все таки, ну, так воно і є в значній мірі. Але оця геніальна витримка, можна мовчки робити дурниці. <laughs> Це відомо, я думаю, всім. Чи, ну, якщо Трамп робить дурниці і говорить, то Путін робить дурниці і мовчить.